Сьогодні сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, заняття аплікація, тема заняття «Пожежна машина». Добрий день, мої улюблені друзі! Я дуже рада знову з вами зустрітися. Як завжди, наша зустріч буде сьогодні дуже цікавою. А чому? Зараз я вам розкажу. Сьогодні у нас з вами буде аплікація. Ми будемо з вами робити пожежну машину. Але вона буде трохи незвичною. А чому? Зараз я вам все розкажу. Дивимось уважно. Сьогодні, діти, я вам розповім про страшного звіра, який має великий червоний язик. А як його звати, ви зараз відгадаєте. Без рук, без ніг, а вгору повзе, шипить, злиться, води боїться, лишає він страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, одразу помирає. Правильно, дітки, це вогонь. А зараз ми з вами трохи пограємося. Ми пригадаємо, коли вогонь має бути другом, а коли він є справжнім ворогом. Дивимося уважно. Вогонь є справжнім другом для людини тільки в тих випадках, коли він може зігріти, допомогти приготувати їжу і освітити якесь приміщення. У всіх інших випадках вогонь – ворог. Давайте подивимось і пригадаємо. Але є такі люди, які вступають у справжню боротьбу з цим вогнем. Вони дуже сміливі, мужні, відважні. Як ви вважаєте, як їх звуть? Правильно, це пожежники. Давайте роздивимось. Подивіться уважно на картинку. Хто тут намальований? Правильно, пожежник. А як називається його костюм? Правильно, костюм пожежника. Молодці, дітки. А який за кольором його костюм? Червоний. Правильно, дітки. А що одягає пожежник на голову, куди йде гасити пожежу? Так, на голову каску, на ноги чоботи, для того, щоб захистити тіло і шкіру від вогню та опіків. Молодці, дітки!
А як називається автомобіль, на якому їздять пожежники? Правильно, звичайно, це пожежна машина. Давайте, дітки, ми сьогодні разом з вами зробимо аплікацію пожежної машини. Сьогодні для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ватні диски, клей, карандаш і, звичайно, серветка. Для фону можна взяти картон різнокольоровий, у кого його немає, можна зробити самі. Намазуємо аркуш папіру клей карандашом і прикріпляємо до білого картону. Мені сподобався цей фон. Розгладжую серветочкою ось так, щоб було рівненько. Ось такий фон у нас вийшов. Далі нам потрібен червоний аркуш паперу. З нього ми будемо робити саму пожежну машину. Для цього вирізуємо два прямокутника рівненько, обережно. Один широкий, а другий трохи вужче. Ось так правильно тримаємо ножиці. Хай дорослі вам допоможуть у цьому. Будьте обережними. Так, зробили. Тепер зрізаємо куток. Ось так. Це буде наша кабіна. Спочатку всі частини ми будемо просто складати. Далі беремо синій аркуш паперу, ми робимо мігалку. Вирізуємо ось так охайно. Так, і прикладаємо зверху. Добре. Білий аркуш паперу нам знадобиться для того, щоб зробити віконечко для машини і, звичайно, драбинку. Для цього ми повинні вирізати три тоненьких смужечки. Ріжемо одну, другу і третю. Це буде драбина на машині. Викладуємо ось так перед собою. А з третьої ми будемо робити сходинки, так, для нашої драбинки. Ось так. Ріжемо і, як завжди, накладаємо, щоб подивитися, що у нас з вами виходить. А виходить дуже гарна така драбинка.
Так, ось так вийшло гарно. Жовтий аркуш паперу нам потрібен, щоб зробити фари. А як же ж без фар? Фари потрібні пожежній машині, звичайно. Так, добре. Останнє ми будемо робити колеса. Чорний аркуш складуємо навпіл і намагаємося вирізати круг. Їх, звичайно, вийде два. Намагайтеся, щоб круг у вас вийшов рівненький, без кутів. Ось так. Подивимось, які колеса у нас зараз вийдуть. Беремо диски і ставимо посередині наші кружечки. Ось така гарна машина у нас вийшла. Тепер ми її переносимо на наш фон і наклеюємо її. Ось така гарна машина у нас вийшла. Ну ось, дітки, і скінчилися наші заняття. Я вважаю, що ваші роботи вийшли дуже-дуже гарними, бо ви в мене такі розумнички. Зараз наше заняття закінчено, але я хочу вам прочитати маленького віршика, який стане вам в нагоді. Слухайте уважно. Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Запам'ятайте, мої маленькі, це. А зараз я з вами прощаюся. На все добре, до нових зустрічей!